Всім привіт! У нас сьогодні фановий відос. Подивимося, як Minecraft працює на MacBook Air M один. Е, Він без кулера, тому тут е, пасивне охолодження. У мене зараз двадцять вісім градусів. І подивимося, буде він тротлить, не буде. Знімаю з камери, тому що щоб е, запис екрану не мішав нам зйомці. І так, бачимо, що загружається плюс-мінус бистренько. Робимо на весь екран. Так, грати наодинці. Маю тут е, стандартні налаштування, можете зараз подивитись. Налаштування, налаштування відео. Як бачите, у нас тут е, біоми п'ять і п'ять. Ну, такі середні налаштування, не, не максималки і так далі. Е, так, грати наодинці, створити новий світ. Е, створити новий світ. Побачите, як він швидко створює світ.